Всім привіт! Ви на каналі LuxeonGames, і ми продовжуємо проходити BioShock Infinite. В минулій серії ми були на дирижаблі Комстока, вбили Комстока, мали епічний бій на його ж дирижаблі. Був доволі непростий, але ми з цим справилися. Потім ми перенеслися в Захват, тобто це місто першої і другої частини BioShock. А зараз ми так само були всплили з захвату на батискафі, і зараз ми перед новими дверми. Що ж, давайте будемо розпочинати далі проходити. І так, відкриваємо двері.
See?
Це не зірки, це двері.
Not stars. They're doors.
Doors to...
Двері куди?
To everywhere.
Куди завгодно, залишилося тільки вибрати.
All that's left is the choosing.
Багато маяків. Дійсно багато. І куди ми? Давай підемо сюди. Тут нічого. Йдемо назад.
What are all these lighthouses?
Що це за маяки?
Why are we...
Чому ми? Хто?
Who are...
There are a million, million worlds.
Мільйони світів і різних, і одинакових.
All different and all similar.
Мільйони констант і змінних.
Constants and variables.
What?
Що?
There's always a lighthouse.
Але завжди є маяк, завжди є людина, завжди є місто.
There's always a man. There's always a city.
How do you know this?
I can see them through the doors.
Звідки ти це знаєш? Я бачу скрізь двері.
You, me, Columbia, Songbird.
Тебе, себе, Колумбію, солов'я і чомусь різних, і в той же час одних і одні й ті ж.
Sometimes something's different. But yet the same.
Constants and variables.
Константи і змінні.
Yes.
Так. Відкривай ці двері.
Look.
It's us.
Дивись, це ми.
Not exactly.
Не зовсім. Ми плаваємо в різних морях, але виходимо на той же берег.
We swim in different oceans but land on the same shore. It always starts with a lighthouse.
Починається все завжди з маяка.
I don't understand.
We don't need to.
Не розумію. І не потрібно.
It'll happen all the same.
Це однаково відбувається.
Why?
Чому?
Because it does.
Тому що це так. Це було так і буде так.
Because it has. Because it will.
There are so many choices.
And they all lead us to the same place.
Стільки варіантів на вибір. Вони всі ведуть в те ж місце, де все почалося.
Where it started.
No one tells me where to go.
Я сам вирішую, куди йти.
Booker, you've already been.
Букер, ти вже був тут. Бачите, однакова така сама наша копія пішла туди. Йдемо далі. І там так само біжу. Тут всі наші копії в різних світів. А якщо я хочу сюди, можна? А сюди? Ну, давай сюди.
Відкриваємо.
Wait a minute.
Стривай-но, я знаю це місце.
I know this place. I was here 20 years ago, right after Wounded Knee.
Я був тут. Мав би. 20 років тому, відразу після Вундед.
I was looking for...
Я шукав.
Come on now, time's a-wasting.
Швидше часу немає.
Why were you here?
Чому ти був тут?
Are you ready to have your past erased? Are you ready to have your sins cleansed? Are you ready to be born again? Take my hand.
No.
Ні, я не хочу.
No, I don't want to.
But you already did, didn't you?
Але ж ти це вже зробив. Ну, давай зробимо. Іди сюди. Прийняти хрещення.
Are you ready to be born again?
Ти готовий народитися заново?
I am.
Так.
Do you hate your sins?
І покаятись.
I do.
Так.
Do you hate your wickedness?
І відкинути гріх.
Yes.
Так.
Do you want to clean the slate, leave behind all you were before, and be born again in the blood of the
Чи хочеш ти покінчити з минулим, змити всі гріхи і переродитися в крові ягняти Божого?
Yes.
Lamb?
Так.
Jesus, wash this man clean.
Ісусе, обмий грішника.
Wait.
Father, make him born
Ні-ні, чекай, припини. Ні-ні-ні,
Stop it.
again.
геть, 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 геть.
Lord,
Stop it! No! Get off me! Get off!
Son!
You didn't go through with it.
You think a dunk in the river's gonna change the things I've done?
Ти цього не зробив. Думаєш, паня змиє всі мої гріхи?
Let's get out of here. Hey, look.
Давай валимо звідси. Це твої двері, розриви, так.
These doors of yours, they're all tears, right? Well, open one up.
Відкрий в Париж.
Open one up to Paris. I want to be shut of all this.
Я ситий всім цим по горло.
Not until we find Comstock.
Тільки коли знайдемо Комстока. Комсток мертвий.
Comstock's dead!
No!
Ні, він був тут.
He was here.
Сюди.
This way.
And what of my debts?
Це ж мої...
Bring us the girl and wipe away the debt.
Змогра, приведи дівчиську, і ми в розрахунку.
This is the man who hired me to find you.
Це той, хто найняв мене знайти тебе.
Really?
Правда?
Yes, the girl for the debt.
Так, дівчина за борг. Так. Чую, немовля за дверми.
Wait, wait, no, this is wrong.
Тривай, ні, ні, все не так. Що це? Ні, це було, не було ніякої дитини, я пам'ятаю.
What is this? There was no baby. I remember. No, there was no baby, and if there was, I sure as hell wouldn't give it over to this guy.
Ні, дитини не було, а якби була, я би не віддав її цьому типу.
Booker, you don't leave this room until you do.
Букер, ти не підеш, доки не віддаси.
DeWitt,
Девіт, у нас мало часу.
running short. Bring us the girl, wipe away the debt.
Приведи дівчиську, і ми в розрахунку. Я не хочу. Я не хочу, ти поняв? Я не хочу, що ти мене так дивишся? Ну, Елізабет, не заставляй. Ай, добре. Все-таки ось воно.
Go ahead.
No.
Іди вперед, ні.
You can wait as long as you want.
Можеш чекати скільки завгодно. У підсумку ти все одно даси йому те, що він
Eventually you'll give him what he wants.
How do you know all this?
хоче. Звідки ти все це знаєш?
I can see all the doors and what's behind all the doors.
Я бачу всі двері і все, що за дверима, і за однією з них я бачу його.
And behind one of them, I see
Comstock.
Комсток. Віддати немовля Лютес.
What choice do I have?
А є вибір.
The debt's paid.
Борг сплачено. Комсток відпускає тобі всі гріхи.
Mr. Comstock washes you of all your sins.
Відкрити двері.
Bring us the girl and wipe away the debt.
Приведи дівчиську, і ми в розрахунку.
There was no baby.
Не було дитини, не було договорів, що я відправляюся в Колумбію за тобою.
The deal was I go to Columbia to get you.
Був договір.
Booker, you're bleeding.
Букер, в тебе кров.
No.
Ні, я пам'ятаю, що я пам'ятаю.
I remember what I remember.
Now we've upset him.
Тепер ми його засмутили.
I don't expect this next bit to much for his mood.
Думаю, гірше вже не буде.
Come on.
Йдемо.
What are we doing here?
Що ми тут робимо? Комсток мертвий.
Comstock's dead. We can just go on with our lives.
Ми можемо просто жити, як жили.
You don't need to...
Тобі не потрібно.
Dead? You mean like Chen Lin?
Мертвий, як Чень Лінь, як леді Комсток.
Like Lady Comstock?
Ні, у мільйоні світів він живий.
No.
Це скінчиться не тоді, коли він помре.
He is alive in a million, million worlds. It's not over because the prophet is dead. It will only be over when he never even lived in the first place.
Щоб усе скінчилося, він не повинен народитися. Ну, я вже тут був. Заходимо.
Hey.
Агов, агов, угода скасовується, чуєш?
Hey, the deal is off, you hear me?
Stable.
The deal is off! Give her back!
Поверни її. Поверни.
Give her back!
Fine, are you mad?
Порядок. Ти в своєму розумі? Ні, ти не застрягнеш.
It is uncomfortable enough as it is!
Вже і так все досить погано. Якщо ти не підеш зараз, буде тільки гірше.
If I get caught, it's going to be a very long time before we see each other.
Якщо я застрягну наступного разу, ми побачимось дуже нескоро. Ти не застрягнеш, обіцяю.
You can't promise me that!
Ти не можеш це обіцяти. Ми так втратимо вікно.
I'll wait, thank you!
Я зачекаю, дякую. Віддай дитину.
Give her back, you son of a bitch!
Поверни мені її. Готово, давай.
No! No, no, no!
Поверни мені її, виродок. Ні-ні-ні-ні.
No!
Анна, Анна, Анна.
Anna! Anna!
Глушіть машину, глушіть машину, швидше.
Give me back my daughter!
Поверни мою доньку. Ні-ні-ні-ні-ні.
No!
Опа-па. А от і мізинчик історія. Анна і Елізабет — це наша дочка.
Anna.
Анна, Анна, ні, пробач, пробач мене, Анна, я не хотів.
Anna? No. No. I'm sorry.
Оце поворот.
I'm so sorry. Anna.
I'm sorry.
Анна і Елізабет – це одна й та сама особистість. Це наша дочка. Вау. Неочікувано. Фу-фу. <laughs> Йдемо далі.
She's gone.
І немає Букера. Анни немає. І її немає.
Anna's gone. You shared this room
Ти майже 20 років провів у цій кімнаті наодинці з розкаянням, але одного разу прийшла людина.
for almost 20 years. Until one day, a man came to you and offered you a chance at redemption.
Запропонувала тобі шанс отримати спокутування, шанс того, що ми будемо разом.
A chance for us to be together.
Казав, вже працює. Ми все знаємо, що це працює. Але чи знає він?
Anna.
Анна, Анна, мені так шкода, Анна.
Anna. So sorry, Anna.
You suppose he branded himself as some sort of penance?
Думаєш, він сам себе таврував, як покарання?
I'm sure.
Don't see the point. What's done is done.
Несамітниця. Що зроблено, то, що зроблено, то зроблено.
What's done will be done.
Що зроблено, то зроблено.
I suppose the brand is his hair shirt, as he is ours.
Клеймо замінило йому волосяницю.
Wipe away the debt.
І ми в розрахунку. Приведи дівчиську, і ми в розрахунку.
Bring us the girl. Wipe away the debt. Bring us the girl.
See? He's starting to
Бачиш, він збирає все воєдино.
Wipe away.
Quite fond of
Ти так задоволений своєю роботою,
Bring us the girl.
manufacturing new memories from
створений нові спогади зі старих.
Well, the
Wipe away.
Так, мозок
brain adapts.
I should know.
адаптується.
Bring
Я знаю.
I lived it.
us the girl.
Я це пережив.
Wipe.
Booker, wake up.
Букер, отямся.
Booker, wake up.
Букер, отямся. Тут це все почалось.
This is where it started.
I sold you.
Я тебе продав.
I sold you.
Продав.
To your credit, you did try to weasel out of the deal.
До твоєї честі ти пробував піти від угоди.
This is all Comstock's fault.
Це все Комсток. Що якщо я повернуся і вб'ю його, доки він цього не зробив, нічого не зробив.
What if I went back, killed him before he did any of this?
Things get set in motion.
Це приходить в рух.
How would one know how far back to go?
Як дізнатися, наскільки повертатися?
That's the only way to do it. Go back to when he was born, and I'll smother the son of a bitch in his crib.
Залишається тільки одне – повернутися назад, коли він народився, і задушити сучого сина в колисці. Так, паралелі цікаві. І поворот цікавий сюжетний. Йдемо далі.
Booker,
Букер, ти впевнений, що цього хочеш?
are you sure this is what you want?
I have to.
Доведеться, тільки так я виправлю те, що зробив з тобою.
It's the only way to undo what I've done to you.
Booker DeWitt, are you ready to be
Букер Девіт, чи готовий ти народитися заново?
What is this?
Що це?
Why are we back here?
Чому ми повернулись?
This isn't the same place, Booker.
Це не те ж саме місце, Букер.
Of course it is. I remember.
Звісно, я пам'ятаю.
Wait.
Стривай. Ти не ти, ти не...
You're not...
Хто ти?
You're not...
Who are you?
You chose to walk away, but in other oceans, you didn't.
Ти вирішив піти, але в інших світах ти не пішов.
You took the baptism, and you were born again as a different man.
І народилася знову із іншою людиною.
Comstock.
Комсток.
It all has to end to have never started, not just in this world, but in all of ours.
Все це повинно закінчитися, щоб не почалося, але не тільки в цьому світі, але й у всіх інших наших.
Smother him in the crypt.
Задушити його в колисці.
Smother, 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 smother.
Задушити, задушити, задушити.
Before the choice is made, before you are reborn.
До того, як зроблено вибір, до твого переродження. Ісусе, обмий грішника, надай йому, він Закарі Комсток.
He's Zachary Comstock. He's Booker DeWitt.
Він Букер Девіт.
No.
Ні, я те і інше.
I'm both.
Просто очманіти, здуріти можна. Я і є Комсток. Просто в майбутньому. Та, друзі. Феноменально. Просто феноменально. Так обернути сюжет. Елізабет вбили Комстока. На мить повернулися, ну це вже дрібниці, в захват. Кучу маяків, паралельних реальностей. Шукаємо, щоб Комстока вбити до того моменту, поки він не став Комстоком, таким, яким він є. І виясняється, що Комстоком є і ми. Якраз. Плюс Елізабет, це наша дочка. Це, ну, мої оплески розробника. Що ж, друзі, на цьому наше проходження BioShock Infinite підійшло до кінця. Ставимо лайки, обов'язково коментуємо, підписуємось на канал. До нових зустрічей. У нас ще впереді багато-багато інших проходжень. Всім па-па-па-па!